Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Закінчилась нерестова кампанія, хочемо поговорити про цей етап. Також торкнемося сьогодні питання стану Кременчуцького водосховища та нові правила для промислових та любительських рибалок. В нашій студії Олександр Жежеря, начальник відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури. Всі ці питання сьогодні йому і поставимо. Наші вітання, пане Олександре.
<clears throat> Доброго дня.
Напевно, для людини от, вашої професії, вашої спеціальності нерест – це такий довгоочікуваний період, якщо не так?
Ну, почнемо з того, що нерест – це самий важливий період в існуванні водних біоресурсів, і тому, да, оскільки ми здійснюємо охорону водних біоресурсів, то це важливий період і як для нас, так і для водних біоресурсів.
Ну, нерестова кампанія нинішнього року закінчилася, і такі от загальні результати, що скажете?
Ну, нерест... давайте почнемо з того, що нерестова заборона в зв'язку із погодніми умовами була е, трохи зміщена. Е, тому на підставі наукового обґрунтування Інституту рибного господарства ми е, змістили на тиждень початок нерестової заборони на Кременчуцькому водосховищі.
Вона пізніше почалася.
І нерестова заборона, да, розпочалася не з першого квітня, як завжди, завжди, а з восьмого.
Що вона показала взагалі? Скільки вона тривала?
Е, Ну, нерестова заборона тривала із восьмого квітня по шістнадцяте червня. Загалом за період нерестової заборони було виявлено сімсот дев'яносто два порушення. Це на, на сто порушень менше, ніж в тому році. Працювало тридцять три інспектора, тридцять кримінальних справ було виявлено. Накладено збитків на суму чотири мільйони двісті шістдесят тисяч.
А якого плану ці порушення були от в основному?
Ну, як правило, це було дев'яносто порушень, це грубих прав, грубих порушень, це із використання там заборонених знарядь лову, заборонених методів знаряд лову. п'ятсот порушень – це було незначні порушення правил рибальства, ну і, і виявлялися безгосподарські знаряддя лову заборонені. Це було,
Пане Олександре, а що означає от, е, незначні порушення? От, як, як це? Що, що таке? Що, що можна вважати незначним порушенням?
ну, це незначні порушення, це якщо там здійснювали риболовлю із перевищенням кількості гачків, дозволеними знаряддями лову, але з перевищенням кількості гачків. Ну, як приклад.
А от кількість риби там в садках уже зловленої, може це бути вважатись там?
Це значне буде. Якщо перевищення добової норми, це вже буде перевищення лімітів або добової норми, це вже буде значне порушення.
Це вже значно. А от перевищення кількості крючків, гачків, от, яке це покарання може бути? От, приблизно?
Ну, це сто сімдесят гривень. сто сімдесят, триста сорок – це е, взагалі за порушення.
За один гачок, так чи взагалі, взагалі за порушення?
Це, да, стаття вісімдесят п'ята, частина третя.
Е, Що скажете зараз про популяцію риби в Кременчуцькому водосховищі?
<clears throat> Ну, популяція риби в Кременчуцькому водосховищі налічує десь близько сорока видів. Е, двадцять три види являються промислово цінними і добуваються в промислових масштабах суб'єктами господарювання в Кременчуцькому водосховищі.
Е, Важливе питання от для стану взагалі водосховища і всіх, хто його населяє, це водосховище, рівень води. Що зараз скажете про рівень води?
Ну, останні два роки вже ми спостерігаємо, що особливо це в період нересту, рівень води тримається на належному рівні, Е, близький до повного, це вісімдесят один метр. <clears throat> Тобто, ну, це позитивно впливає на проходження нересту і на умови існування водних біоресурсів, тому що всі нерестовища заповнені і рибі є де відкладати ікру. Е, І також за ці два роки не спостерігалося різких добових коливань. Це теж позитивно впливає на проходження нересту.
А з чим пов'язані можуть бути добові коливання
І з роботою ГЕСів.
а, з роботою ГЕС?
Да.
Ви сказали, назвали цифру вісімдесят один метр. Це від чого? Від...
А вісімдесят один метр по Балтійській системі, по якій вимірюється рівень.
Е, зрозуміло. Е, тобто е, рівень води в нормі. Е, от зараз е, спека, вона може впливати на рівень води?
Е, Спека на рівень води, в принципі, то не впливає, але спека може вплинути суттєво на умови існування водних біоресурсів. Тому що якщо, е, температура і надалі буде триматися на таких аномальних показниках, то, е, може виникнути масове цвітіння синьо-зелених водорослів, що в свою чергу сприч-, може спричинити загибелі риби.
А, до речі, от говорячи, от, зараз спека, ну, велика спека, як риба реагує на це? Чи є, помічаєте ви мор риби?
Ну, на сьогодні, на сьогодні, слава Богу, можна сказати, що випадків загибелі риби не виявлялося. Е, Була на річці Вільшанка незначна загибель, але там вже все локалізували.
Тобто на, на території Кременчуцького водосховища,
Е, Ні, випадків таких ще не було.
зрозуміло.
Надіємося, що їх не буде.
Ну і, і те, що не було, не було, це знову ж таки можна говорити про те, що рівень води, як ви кажете, ну, в, в нормі.
Е, Звичайно, да, тому що якби були різкі перепади рівня води, в- на водосховищі могли б утворюватися там відмежовані ділянки, відшнуровані від основного русла, і в них залишається риба. І тому в зв'язку з підвищенням температури вона могла загинути, могла б загинути. Тому
Розкажіть про особливості роботи рибоохоронного патруля от у військово-воєнний час. Які особливості його?
рибоохоронний патруль працює у військовий час, так як і в звичайний час. Ну, одне, що ми проводимо, ну не, не, не одне, а там залучаємо до своїх рейдів Т Ц К, військкомати залучаємо, працюємо спільно із патрульною поліцією.
Ну, напевно, Т Ц К – це такий ефективний, ефективний допомогу вам.
Да, це залучаємо вже ми їх як крайні такі мірі, як е, спостерігаємо там дуже велике скупчення рибалок, особливо якщо вони ще здійснюють любительське рибальство з порушеннями правил рибальства. Тому Т Ц К впливає на них позитивно.
Ну, взагалі, ви от багато фіксуєте от порушень. Зараз заборонено виходити на воду на будь-яких човнах. Це питання є для вас проблемним? Чи все-таки більш-менш дотримуються люди цього правила?
Ну, будучи на воді кожного тижня і майже через день, то я б не сказав, що дуже порушується. Ті факти, які нам відомі, що порушують навігацію, то їх притягують до відповідальності патрульна поліція.
А взагалі, от, оці заборони, от вони якось так, от у нас вже, на жаль, третій рік триває війна, от вони в деякій мірі, от навіть не було щастя, як то кажуть, позитивно впливають на і стан водосховища, і стан запасів рибних ресурсів.
Ну, для водних біоресурсів стан, ну, на стан запасів, звісно, що позитивно впливає, тому що ніхто його не виловлює. Але ж, враховуючи таку ситуацію, і людям потрібно якось проводити свій час.
Зрозуміло. Ну, наскільки я знаю, у вересні завжди відбувається зариблення водосховища. Якою рибою зараз відбувається зариблення в основному?
Ну, в цьому році, в цьому році розроблена програма розвитку, в тому році розроблена програма рибного господарства в Черкаській області, і вже відповідно до цієї програми виділено кошти в сумі чотири мільйони. І вже буде проведений тендер, і у вересні планується проведення зариблення. Риба це буде, як правило, як завжди, товстолоб, тому що він у нас не розмножується, це перше. Друге, що він є біологічним меліоратором, і він очищає наші водойми.
Тобто це, скажімо так, більш-менш корисна риба для...
Звісно, так.
А решті, решти породи риб, вони, види риб, вони відновлюються, ну, в принципі, немає потреби, так?
Да. Ну, дивіться, кожне зариблення відбувається на підставі наукового обґрунтування Інституту рибного господарства. Інститут рибного господарства надає перевагу, так як да, ви сказали, що е, інші види риби у нас розмножуються, і тому, ну, на, і на мою думку, і на думку науковців, ці е, види потрібно охороняти, посилювати охорону, щоб в період нересту вони відновлювалися.
А ви от постійно звертаєтеся до науковців? Тобто щороку це можуть бути е, різні види зариблення, так? Це, ну, це не щось однакове постійне, так?
Ну, як правило, вони розробляються обґрунтування на чотири-п'ять років. Да.
чотири-п'ять років. Е, зрозуміло. Які, що ви можете зараз сказати про зміни е, у квотах для е, промислових рибалок?
Ну, зараз проходить реформа рибної галузі, і вже, як, ну, як всі знають і чули, Другий рік вже продаються, так як раніше квоти були, а зараз право на спеціальне використання продаються через прозоро продажі, через аукціони. І кожен суб'єкт господарювання може для себе вибрати той лот, який йому найбільш підходить по обсягу, дозволеному до вилову, по кількості знарядь лову, плавзасобів. Ну і так само можуть зайти нові користувачі, які планують проводити діяльність у цій сфері.
Ну, ви кажете, відбуваються зміни, і коли це, коли це всього можна очікувати приблизно?
Ну, аукціони відбуваються вже другий рік. Другий рік. В результаті проведення аукціонів у дві тисячі двадцять третьому році до бюджету Черкаської області надійшло сорок мільйонів гривень. Це тільки за продаж права на спеціальне використання.
Ну, тобто, знаєте, от раніше, коли це все починалося, були сумніви е, в ефективності цих заходів. Тобто вони все-таки показують свою ефективність.
Ну, як ми бачимо, то показують, оскільки до проведення цих аукціонів до бюджету надходило десь півтора до двох мільйонів гривень лише, а це надійшло сорок.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Закінчився період нересту, ми говоримо про його результати та про стан Кременчуцького водосховища. В нашій студії Олександр Жежеря, начальник відділу іхтіології, рибальства та, та, та аквакультури. Пане Олександре, що потрібно зараз знати ну, любителям рибалкам в першу чергу? На що ви їх можете налаштувати?
<clears throat> В першу чергу, як і кожен рибалка-любитель, перед походом на риболовлю, це саме головне, потрібно ознайомитися з правилами риболовлі. Дотримуватись їх і, і буде все чудово, не буде проблем.
Платний доступ буде?
Ну, поки що це у процесі і на стадії обговорення, але в, в планах є.
Процес обговорення в планах, це таке, от, знаєте, цікаво знати термін. От коли приблизно цього можна чекати?
Ну, про це важко зараз, ну, не можна так говорити, але в планах запровадження, як ми в студії вже з вами говорили, запровадження рибацького квитка.
Рибальський квиток.
Да.
Питання, ну, питання залишається відкритим по рибальському квитку.
Відкрите, да, питання.
Дивіться, ви штрафи, норми, давайте все-таки їх нагадаємо. Як зараз, ну, як любитель рибалка може зараз не опинитися під штрафом, як він повинен ловити, що він повинен ловити, скільки він повинен ловити?
Ну, він, саме головне, повинен не перевищувати добову норму, це три кілограми, плюс одна рибина.
Три кілограма, так і залишається.
Да, плюс одна рибина, да. Потім не перевищувати дозволену кількість гачків, це сім гачків на рибалку.
Тобто це мається на увазі сім гачків, це, це сім знарядь лову, так?
Ну і не викор...
Сім...
Ну, можуть бути на одній снасті сім гачків.
Так.
Можуть бути сім, сім там, донних вудок по одному гачку.
Але,
Головне, щоб ця кількість гачків не була перевищена.
але ви кажете, от не повинні от три кілограма плюс рибина, сім гачків. Е, тобто, ну, зараз, в даний момент, це все віддається на свідомість рибалки. Перевірити це важко. Це...
Ну, перевіряємо під час здійснення рибоохоронних рейдів, е, можемо, да, да, тільки під час рейду.
Саме під час рейдів, так?
І так само зараз, відповідно до правил, у кожного рибалки повинна бути лінійка і ваги. Для того, для самоконтролю, в першу чергу.
Лінійка чи для чого? Що...
Лінійку для, лінійка потрібна для того, щоб вимірювати е, водний біоресурс, кожну рибину, щоб вона була в межах допустимого розміру.
А який допустимий розмір зараз?
Ну, в кожного, в кожного виду свій розмір.
Ну так, от приблизно, давайте, от, ну, що от в основному у нас ловиться в Кременчуцькому водосховищі?
Ну, плітка двадцять сантиметрів.
двадцять, не більше двадцяти сантиметрів, не менше.
Не, не менше, не менше, да. Якщо, якщо менше допустимого розміру, тридцять два.
Лящ. Лящ тридцять два.
Да, там це буде порушення незначне.
Тобто лящ не менше тридцяти, тобто не менше тридцяти два, тридцять, більше, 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 більше можна.
Не менше тридцяти двох. Ну, звичайно, да.
Е,
Ну і за порушення правил, якщо грубі порушення правил рибальства із застосуванням там заборонених знарядь лову, заборонених методів, це методом багріння, то за кожну рибину нараховуються збитки.
е, що таке заборонені? Давайте так, хоча б основні заборонені види лову, в основному.
Ну, заборонений це сіткоснастеві знаряддя лову. Це всі сіт-, будь-які сіткоснастеві знаряддя лову, вони являються забороненими. Методи заборонені багріння, це чи заборонені методи, це метод багріння, так, так скажем, драч.
Ну, так, драч.
Да.
Це така назва нетрадиційна, в основному, да.
Да, це
Але вона більш так, вона більш відома.
більш відомо.
Про коропа що скажете? От коропи цікавлять, мені підказують. Короп.
Штраф який за нього, чи, чи що?
Е, ні, розміри, розміри.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, не менше тридцяти п'яти сантиметрів. Е, зрозуміло, які штрафи?
Ну, самий дорожчий, самий більший штраф це у нас за сома, це п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Потім іде судак, там три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. Ну і так всі види.
Ну, сома виловить можна, так? Е, в принципі,
Е, можна. Це за поруш-, за грубе порушення правил рибальства.
можна.
Це якщо з використанням заборонених методів, заборонених знарядь лову.
Тобто пірнать за сомом, як раніше це робилося, ну як це, це
Ну, зараз військовий період не можна здійснювати, да.
не можна, так? А взагалі, якби не військовий період, то пірнать, в принципі, за ним можна, просто що треба дотримуватися всіх, кажуть, норми.
Норми вилова, да. Норми вилова, дотримуватися.
Е, от давайте, от вже на нас спливає наш час, е, на сам кінець, е, я думаю, нас зараз дивляться багато любителів рибалок. От е, нюанси от нових правил, от основні любительської риболовлі. Що саме головне, щоб потім не пенять на, і на риб, рибоохоронний патруль, і на закони, е, по пунктам буквально, що повинен дотримуватися любитель рибалка?
<clears throat> Ну, саме головне, любитель рибалка повинен дотримуватися норми вилову. Це перше.
Перше.
Друге, як я сказав, не перевищувати кількість гачків,
Так.
мати при собі ваги і лінійку, виловлювати рибу дозволеного розміру, ну і, ну і повідомляти за всі порушення на гарячу лінію Черкаської рибоохоронної патрулю.
Ну і е, на човні в будь-якому випадку, ні на яку відстань, ні на якому там надувному чи будь-якому човні виходити заборонено, так?
Ну, поки що, поки заборонена навігація, то так. Да.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Олександр Жежеря. Судячи з його слів, зараз Кременчуцьке водосховище знаходиться в доволі нормальному стані. Рівень води цьому відповідає, мор риби не перевищує задані показники. І поступово, скажімо так, мешканці Кременчуцького водосховища відроджуються. Щасти вам і пильнуйте себе.